Всім доброго ранку. Ми вже рано прокинулися з Вікуською. Будемо зараз вітати бабусю і маму з днем народженням. Покажемо, який ми купили їй букет. Подарунок у нас для неї це сукня. Зараз вона вдівати її не буде, але якось при нагоді обов'язково вдіне, і ми вам покажемо. Зараз ми привітаємо. Мамочка, вітаємо тебе з днем народженням, бажаємо тобі щастя, здоров'я, ми тебе дуже любимо. Всього-всього тобі самого найкращого, саме головне, довгі роки життя, не плакать, не сумувати, ми завжди з тобою поруч. З днем народження! З днем народження!
Дякую вам, дітки, дякую.
Вікуся, ну давай, дуй. Взяла шарики. <laughs> Так, буде вітати бабусю.
Ой, оце бабуні подарунок. Ой, оце. с-
Трошки не треба було в ту сторону ставати. Ось такий, таке в нас привітання.
Дякую.
Так що привітали ми нашу мамусю і бабусю.
Дякую, дякую вам. Ю.
І всім підписникам ми вже бачимо, що йдуть вітання.
Да, дякую. Від щирого серця всіх.
Мама. Ну, в общем, всім дякуємо за привітання.
Дякую.
Нам дуже, е, ну, ми дуже раді, що ви у нас є.
Да.
Щирі і хороші, добрі люди.
Да.
Мама пішла ставити букет. Ми з Вікуською, те, ну, ми трішки ж, ну, день народження, то ми трішки і наділи сукні. Треба ж якось трошечки відсвяткувати.
Ще ж
Маму багато хто привітав, в неї є двоє, двоє братів.
брат
Було троє, якщо хтось був уважний, то ну, як, знає, а хто не, не знає, то у мами один братик помер давно вже, а залишилось ще два брата, вже теж позвонили, привітали, все добре.
і не
І невістки її, ну, всі привітали, всі, родина вся привітала. Моєї, мого тата сестри, вона теж вже померла, вже позвонив, поздравив синок, племінник мамин з Києва. В общем, всі вітають. Мама вся в сльозах, день народження треба, щоб було таке, знаєте, щасливе, а ми всі в сльозах. Ну, нічого. Наночка теж телефонувала, але ми не чули. А зараз вона пішла на роботу, тому буде вітати бабусю вечором. Ну, ось так от. Ми тортик купили, вам обов'язково покажемо. Ми не пекли, не було нам ні настрою, <laughs> ні часу, якщо чесно. Я купила торт, та й все. Думаю, просто поп'ємо чаю. Не знаю, ми чекаємо, я сподіваюся, що приїде Леся із Сонією.
Давай. Давай.
Якщо не приїду, це ж таке, вона теж працює сьогодні, ну, якщо вирветься, то приїде.
Перевернути.
І е, тут у нас, що поряд живуть, е, це моя сестра, і ем, тьотя, і племінниця. Вони обов'язково завжди приходять, маму вітають. Ну, вони прихворіли, не знаю. Сподіваюся, що теж прийдуть, подивимося. Так що пішли ми ставити, варити картоплю, а там буде видно. Ось такий у нас тортик для мами. Ну, свічки ставити не будемо. Вона каже, це мені що, я що маленька дитина. Ось такий. Гарний. І ми вже його куштували, дуже смачний. Це мамі принесли ось вже подаруночок. Це е, тут прийшла Віта, тьоть Ліда, Сонечка больна, хвора. І такі розочки три. Так що вона не приходила, вже приходили, привітали. Ми вже відсвяткували день народження. Ну, до нас ніхто не приїжджав. Сьогодні ми були всі втрьох, пообідали, з'їли тортика, трошки відпочивали. Сьогодні неділя, а це знову вийшли на вулицю, повідпускали своїх красавців. Всі бігають, гуляють. І Лайма. Он, то мама сиділа на стульчику, он. А Рижик ось. <laughs> Всі тут на місці. Так, знаєте, як, так оце роки летять швидко, вроді тільки повинно було бути день народження, вже день пройшов, але сьогодні, ви знаєте, така погода, така, ну, дуже чудова, таке тепла. Ну, вже дивилася, вже днів небагато тепленьких, тому насолоджуємось днями. Навіть Вікуська каже, жарко, навіть роздягалися, тому що було <laughs> дуже спекотно. Завтра знову понеділок, знову зранку їдемо до логопеда, а потім уже щось буде. Не знаю, щось завтра вже вам приготую, сьогодні не готувала, в мене є ідеї, що вам приготувати, але, ну, в общем, сьогодні вирішила нічого не готувати. Сьогодні в нас і день народження, і вихідний. Хоча ми собі робимо їх вихідні, ну, це вихідні тут на каналі, а так то виходного немає. Як не собі, то людям готуємо. Ну, в общем, кожен день щось є. Вікуська вже трішечки потренувалася, і зараз будемо ще навчатися, тому що уроки задають і треба їх виконувати, щоб був якийсь результат. Мама вже вам і казала, і я іще повторю. Я бачу всі поздоровлення, всім велике дякую. Всім, у кого є батьки, бажаю, щоб довгих років життя, здоров'я їм, щоб наші батьки подовше були рядом поруч з нами.
Хоча мені багато пише моїх підписниць, що немає там мами, це, я... це дуже тяжко. Так що нашим всім батькам довгих років життя. Та і всім людям. Головне – мир і здоров'я, я завжди так кажу. Настенька вже подзвонила, привітала бабусю. Дуже багато було поздоровлень. Телефонували, бажали. Ну, знаєте, мама раніше якось, ну, вона ніколи не відмічала так день народження. Ви знаєте, скільки пам'ятаю, ні, ну ми завжди її вітали і завжди ми так любили, знаєте, як казати, таке з сюрпризом. Там, мам, нічого не треба, ми нічого не будемо на те. І коли ще мій був покійний братик, ми завжди приїжджали, завжди її вітали, подарунок. Я маю так, знаєте, що такі юбілеї там, то інколи там були, але це дуже було рідко. А зараз з таким положенням в країні, та й взагалі немає ніяких настроїв, ні чогось святкувати. Трош, трішки посиділи і то свято. Знаєте, зараз, мені кажеться, більше діткам то стараються якось веселіше, а так, ну, але це діло кожного. Нам достатньо цього на зараз, а там буде видно. Рижик лежить, відпочиває, хоч і лайма поряд, але він уже з нею подружився, ну, але під забором. Лаймуська наша відпочиває тут. Пам'ятаєте, яка була клумба літком і весною зараз? Ну нічого, потім посапаємо, перекопаємо і все буде добре. Все обрізано, так гарно. Дивіться, яке небо. Ось Вікуся вискочила на стульчик, гляньте, і гуляє.
Я тут.
Дивіться, яка в неї сьогодні сукня. І я ж, вона ж приїхала з дому, я не знаю, ви помітили, вона ж трішечки е, зачіску змінила, трішки підрізали їй волосся.
Вот, подивіться.
Подивіться, які в неї волосся трошки під... Е, <laughs> так що їй подобається таке.
Мені нравиться так. Жа, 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 Жанна бачила вужа.
<laughs> Так розповідає Вікторія Володимирівна, наш логопед, навчає її. І вона це...
Подивіться.
Подивіться, зараз вона покаже вам рижого. <laughs> Дивіться.
Приветики.
Ой, ой.
Вас іду віду. Пишіть коментарі.
<laughs> Вікуся. Лайма когось побачила і теж бігає.
В общем, наш вечір. Оце так ми проводимо його. Мама вже переодяглася, квіти ми розібрали. Ось такий букет шикарний, так що буде довгенько стояти.
А, якось
Так що мама довольна, каже, який здоровий.
дуже. Всім вдячна за поздоровлення.
<laughs> Так що де, де, день народження вдалося.
Да, да.
Головне, щоб були поруч, поруч рідні.
Так.
Це саме головне. Он, Вікуся, щоб вас поцілувати. Дівчата пішли, поставили в будинку вже той букет, вже все розібрали. Ну, кажуть, що якщо розбираєш з, з упаковки з цієї, то вони довше стоять. Ну, я не знаю, чи це правда, чи ні, ну, але вже помітили, що скільки раз ми як
Приветик.
купували, то як розбирали букет, то завжди довгенько стоїть. А може того, що купуємо свіженькі квіти, того вони стоять. Я пам'ятаю, працювала на підприємстві, і мені подарували такий, знаєте, великий-великий букет, і були троянди.
Мам, я вижу, какая. Мама, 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 дивись.
Я вже не пам'ятаю, скільки мені було років.
Я, я, я бачила.
Боже, от на, ми прийшли в нічну зміну, вони мені подарували, а до ранку всі отак рози, ці троянди всі повішали голови. Боже, і було і їм неприємно. А, а мені, ну, мені він подобався букет, це я їх принесла й додому, і кажу, треба у ванну ложити. Та, що я не робила, воно вже так, уже, знаєте, ті головки, це. Може, того, що якось температурі вони в іншій були. Хоча в мене ж у квітні ще ж нема такої великої спеки, щоб воно, ну, не знаю, ну, не до... стояли там зовсім мало. Так що квіти теж треба. А такі купляємо завжди Настінька такі, оце любе, так на гілочки і такі малесенькі троянди. Я не знаю, як ці називаються. А інша така теж невеличка ніжка, такий бутончик малесенький, називається Гран-прі та роза.
Бачу.
Вона теж дуже довго стоїть і пахуча дуже.
Побач, у сусідів гуляю.
От, ви знаєте, ця ем, еустома трішечки такий ніжний, ну, запах, а так і, і нема ніякого запаху.
Ну, ви мені бачили, так?
Ну, хризантеми як хризантеми. В цьому році у нас хризантеми там під сараєм, я їх і поливала, але воно за такої спеки, ну, трішечки, може, і будуть квітнути, ну, а такого не буде. Так що такі справи. Наші красавці так і лежать, лайма собі на чеку, рижик теж, Вікуся бігає, грається.
Дивись, як у мене фільтр знімає.
Ну, я ж сказала, що сукня, ой, не намилується, бачите, яка ж в неї сукня. <laughs> Так що, Вікусі теж. Свято вдалося, да? Торта наїлася. О, сердечко. У нас нічого не міняється. Уже пройшло, я не знаю, скільки годин, вони так і лежать. Порознь один від одного, але дру- друзі. Вікуська грається там он у себе бісідочки.
Я
Будемо ми з дівчатками сьогодні йти вже відпочивати. Завтра знову зустрінемося. Завтра вже зустрінемося на кухні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишіть коментарі. Пока.
<laughs> Добраніч!
Давай, я его.